Ми пам'ятаємо, у Рівному сотні рівнян зібралися на мітинг «Реквієм» під назвою «Ніколи знову», аби вшанувати тих, хто не пережив лихоліття Другої світової війни, і тих, хто досі з нами, кому можна сказати ще дякую. На військовому меморіалі кладовища Дубенське представники різноманітних конфесій разом відслужили панахиду за загиблими, а чиновники з ветеранами поклали квіти до визначних місць – меморіали вічної слави, алеї героїв та пам'ятного знака загиблим за Україну. В цей день ветеранів переповнюють найсильніші емоції та спогади.
Прожила стільки років.
Все бачила.
Все. І добре, і погано, і війну, фронт пройшла. Дітей виростила, діти хороші, внуки, правнуки.
Мы действительно вспоминаем эти дни. Мы, дети войны, испытывали нужду, голод, холод. Трудно было всем, кто воевал и кто находился в тылу. И как все мальчишки военного лихолетия, я пронес через всю свою жизнь самое светлое, уважительное отношение к воинам-фронтовикам, которые с оружием в руках освободили нашу страну, освободили меня, освободили страны Европы от фашистского порабощения.
На жаль, сьогодні війна до України повернулася знову. Алея героїв у Рівному поповнилася новими іменами і новими героями. Наш обов'язок – не забувати про наслідки бойових дій і пам'ятати усіх ветеранів, усіх сміливих українців, каже міський голова.
Дійсно було багато героїв в ту війну. Мільйони людей. А тепер внуки і правнуки ті, хто тоді воював, загинув, тепер захищають нашу батьківщину. Знову на сході. Жахлива річ, ніхто не міг, це в страшному сні не можна було подумати навіть ще 7-8 років тому назад. Тут буде гарний меморіал, проєкт вже виготовлений, буде великий пам'ятник в центрі міста. Безумовно, це не поверне життів, я розумію цих родини, але це вже наша, нам більше потрібно, ніж ним, щоб ми відчували себе в рівновазі, що ми віддали дань шани. Не хочу зараз в такий святковий день говорити, чим ми допомагаємо, про матеріальне просто немає бажання, достойно допомагаємо.
В цей день містяни висловлюють свої слова вдячності захисникам. Вони не забувають історію і вірять, перемога була тоді, перемога буде і нині.
Свято є свято, і побажати хочу. У мене мама теж ветеран війни. Хочу побажати їм міцного здоров'я, довголіття, щоб ще вони прожили хоч трошечки.
Я хочу привітати всіх ветеранів України і не тільки України. Бажаю їм щастя, здоров'я, щоб жили побільше, щоб ще багато років вони прославляли свою рідну країну і щоб наші діти побачили цих героїв.
Багато українців загинуло в роки війни, мільйони.
Україна і Білорусія, я думаю, що найбільше потерпіли в цій війні, тому що коли німці наступали, вони все знищили. І коли ми їх гнали, вони так само все за собою нищили. Тому нам не можна про це забувати, для того, щоб ніколи не повторилося те, що ми маємо зараз. Я думаю, що і моє покоління, і діти наші, і старші люди, ми ніколи не могли б подумати про те, що ті, з ким ми гнали німців з нашої землі, тепер ми маємо проти них боронити нашу землю. Але мені здається, що зовсім трошки часу пройде, і ми обов'язково переможемо.
У Рівному проживає 144 ветерани, з них лише один визволитель Рівного. 92-річний Андрій Моїсеєнко не зміг прийти на урочистості. Нині він перебуває в лікарні. Аби підняти бойовий дух нашого визволителя, ми завітали до нього в гості. Зустрічає нас Андрій Моїсеєнко бадьоро, з посмішкою та піднесеним настроєм. Він досі пам'ятає складний шлях до перемоги і очі тих, кого визволяли від нацистської окупації. Перемога для ветерана має особливе значення.
Это День Победы Белоруссии, России, Украины, День Победы. Это, не знаю, как говорится, знаменательный день в нашей жизни. И все этому дню, как говорится, кланяются, только что негде развернуться. Я же Ровно вызволял. У меня ж 18 наград за Ровно.
Андрій Моїсеєнко слідкує і за військовими баталіями українського сьогодення. Берегти Україну – це все, до чого нині закликає визволитель.
Храните Украину, как зеница ока. Такого государства, которое она заслужила, пока еще нет.
Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.